Поднимай знамя, побеждай с нами. Иди только вперед, терпи боль в ранах. И жди чудо, трати время, твори чудеса, борись за мечту. Если не ты, то тебя.
Артем Татарінов готується до гала-концерту фестивалю творчої молоді «Чернігів The Best». Для таких, як він, це чудова можливість показати свій талант. Каже, що всі учасники хвилюються. Виступ на одній сцені з потужним звуком та світлом, іменитими вокалістами і зірками шоу-бізнесу – мрія кожного початківця.
Безусловно, хорошая идея, безусловно, продолжать. Это даже вопросов нет. Это приносит позитивные эмоции всегда, опыт. Всегда приятно ощущать, знаете, аплодисменты.
Готові вразити чернігівців не тільки вокалісти, а й танцори костюмами та номерами. Кажуть, виступ перед тисячами жителів міста для них незабутній.
Каждый раз, каждое выступление – это опыт, огромный опыт. Даже несмотря на то, что сколько раз выступал человек, сколько концертов уже дали мы.
Зависит не от костюма все. Если есть желание работать, если хорошая есть публика, которая принимает приятно, им нравится, то в любом костюме можно сработать хорошо и легко.
Підготовка до фестивалю триває повним ходом, проходять кастинги, журі невтомно працює, адже обрати є з кого. Кількість бажаючих вийти на сцену «Чернігів The Best» зашкалює. Критерії відбору – талановитість, майстерність, яскравість та оригінальність.
У нас вообще прекрасный город, как говорят, город невест и, наверное, город талантов, потому что очень много ребят э, действительно талантов, которыми наш город э, и, и гордится, и будет гордиться в будущем.
Наразі з учасниками фестивалю працюють професіонали. Вони підбирають стиль, програму, репертуар та хореографію.
Сегодня мы осмотрели более пятидесяти номеров. Это и номера абсолютных новичков, талантов, которые просто Чернигов ахнет, и номера известных уже вокалистов, известных черниговской публике. Я думаю, что праздник будет прекрасного уровня, и я лично просто в шоке от огромного спектра наших талантов.
Я могу с полной уверенностью сказать, что программа гала-концерта фестиваля будет очень интересной. А, уже ясны два оригинальных номера. Я думаю, что нам не то, что не стыдно будет перед гостями фестиваля, известными м, исполнителями украинской и не только сцены, но это, это высочайший уровень. Я об этом могу заявить с полной уверенностью.
Організатори фестивалю творчої молоді «Чернігів The Best» готові приємно здивувати глядачів. Склад учасників перевершить попередній. двадцятого жовтня на чернігівці очікують виступи не тільки обдарованої молоді, відомих чернігівських виконавців, а й українських зірок Потапа і Насті Каменської та суперзірок Анжеліки Варум та Леоніда Агутіна. Ведучими фестивалю будуть відомі шоумени Маша Єфросиніна та Геннадій Попенко. А насамкінець на глядачів очікує незабутнє лазерно-піротехнічне шоу, якого в Чернігові ще не було.